Щодня мешканці Дебальцевого вишиковуються в черги, щоб не вмерти з голоду. Сюди вже кілька місяців не завозили продуктів. Та й на вулицю люди наважились вийти лише тоді, коли припинились артилерійські обстріли. Можливості придбати харчі в Дебальцевому немає, тож доводиться їх просити.
Просто у нас город разрушенный,
Просто місто в нас зруйноване, інфраструктура вся зруйнована, магазини, будинки. Ми вимушені стояти в черзі за хлібом, тому що його ніде більше взяти.
больше негде его взять.
Сепаратисти організовують розподіл продуктів та гуманітарної допомоги від міжнародних організацій. Кажуть, що допомогу надають усім, незалежно від політичних поглядів.
Не было деления.
Не було поділу: комусь видаємо, комусь не видаємо, тому що була гуманітарна катастрофа, люди були голодні, коли виходили з підвалів.
Кому-то выдаем, кому-то не выдаем, потому что была гуманитарная катастрофа. Люди были голодные, выходили из подвалов.
Очікувати швидкого покращення гуманітарної ситуації на сході України навряд чи варто, припускає німецький політолог Ганс Геннінг Шредер. Офіційне визнання непідконтрольних Києву регіонів Донеччини та Луганщини тимчасово окупованими він вважає радше символічним актом.
Völkerrechtlich unterstehen diese Regionen der Regierung, der ukrainischen Regierung in Kiew.
З точки зору міжнародного права ці регіони підпорядковуються українському уряду в Києві, тож він і відповідає за забезпечення.
Und die ist in dem Sinne auch verantwortlich. Nur durch die Tatsache, dass Separatisten verhindern, dass die gesetzmäßige Macht dort agieren kann und dann auch sozusagen Versorgung garantieren kann,
Оскільки ж сепаратисти заважають законній владі діяти та гарантувати забезпечення людей, відповідальність за це лежить на самих сепаратистах та, зрештою, на Росії.
liegt die Verantwortung bei den Separatisten und letztlich auch bei Russland.
Незалежно від офіційного статусу, жителі окупованих територій не залишаться без підтримки з Європи, зокрема з Німеччини.
Люди в цих регіонах можуть поза сумнівом розраховувати на подальшу допомогу, якщо нам вдаватиметься і надалі мати доступ до них, поки існуватиме співпраця, яка дозволить нам доставити людям те, що їм необхідно, підтримати їх.
Щоправда, гуманітарна допомога не вирішить масштабних інфраструктурних проблем. Так, Світлана змушена досі жити у підвалі. Коли вирували бої за місто, в її квартиру влучив снаряд. Іншого даху над головою в неї немає.
Да, ничего хорошего в подвалах жизни, как это равносильно, что, знаете, как закрыть человека
Нічого хорошого в підвальному житті немає, це наче зачинити людину в коробці від сірників. Ані води, ані світла, нічого. Ну, підвал, холодно, сиро, смердить.
сырости, в ванизме этом.
Снаряд зруйнував і будинок Людмили. Доки житло не відбудують, їй доведеться поневірятись деінде.
Дому в мене немає, жити нема де. Я живу зараз в людей. Спасибі добрим людям, допомогли. А далі я не знаю, де житиму. Будинок я не відбудую, вже нема ані сил, ані коштів.
Найбільш цінний об'єкт Дебальцевого – залізничний вузол, теж у руїнах. Світлана 20 років пропрацювала на залізниці. Вона згадує, українська армія та сепаратисти так запекло билися за цей об'єкт, що зруйнували його вщент. Наразі відбудовою Дебальцевого не переймається жодна зі сторін конфлікту.